Chill guy could refer to various things depending on the context.
В чому феномен CHILL GUY і чому він такий популярний? Та чому ті, хто використовує цей мем, скоро будуть платити дуже великі кошти?
Поки всі готуються до ЗНО, думають, куди їм вступити, я нічого не роблю і буду все робити в останній день перед ЗНО, тому що я chill girl, я так можу. Всім привіт, і з вами знову дівчинка з орхідеєю, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. І сьогодні, як ви бачите, нашою основною темою буде CHILL GUY. Як ви могли помітити, якщо ви дивитеся Instagram, TikTok, Telegram, ні, Threads, YouTube, ні, YouTube ще ні, ще не дійшов цей тренд. Добре, якщо ви дивитеся просто соцмережі, то ви вже могли побачити, що CHILL GUY захоплює інтернет. І не тільки. І ми до цього ще повернемося. Як ви могли помітити, то це собака коричневий з такою <laughs> хитрожопою усмішкою, який стоїть з руками в карманах, і такий типу розслаблений, йому на все пофіг. І вдягнений він дуже просто, такі сірі джинсики, сіра кофточка і червоні кросівки. Так от, цей мем настільки став популярним, що він дійшов до світу криптовалют. І тепер на ринках вже продають токени під назвою CHILL GUY. Філіп Бенкс, автор ілюстрації, все ж таки заявив, що він буде захищати права. І це означає, що потім, хто буде використовувати CHILL GUY просто в комерційних цілях або в криптовалюті, буде платити гроші.
Це ненормальна ситуація, просто ненормальна.
Він також заявив, що подасть позови та вимоги про видалення контенту, якщо цього CHILL GUY буде використано в комерційних цілях та десь в криптовалюті. У своєму дописі на платформі X він написав: «Хочу сказати всім, мем CHILL GUY захищений авторським правом офіційно. Найближчими днями я подаватиму скарги на комерційне використання без дозволу». Що все-таки вже достатньо серйозно. Тобто ви можете просто випадково, не знаючи цього, викласти рекламу Reels, наприклад, так, там світшот з прому там і так далі, у вас там є артикул, і ви такі стоїте, і там десь ще біля вас чоловий хлопець. І потім цього всього, не знаючи, ви викладаєте, а потім бац, ваша реклама накривається, ваше відео теж, і може навіть аккаунт. Тобто, як ви розумієте, це вже серйозні масштаби.
Тобі завтра пизда.
Тобто ще, мені здається, ні один мем в історії не був таким запатентованим. Все ж таки, хто ж такий CHILL GUY? Що в ньому такого особливого, що його люди дивляться і фанатіють?
А я не знаю, я брехати не буду.
А все справа в тому, що цей мем відображає собаку, якому просто на все пофіг. Він таки каже, просто стоїть І його вираз обличчя каже "I don't give a fuck". Собака має легку посмішку, а лапи акуратно заховані в кишенях. Напевно, своєю простотою CHILL GUY підкорює інтернет. А перша згадка про CHILL GUY і, в принципі, пост, створений його автором, був 4 жовтня 2023 року під підписом My New Character. Пост супроводжувався текстом "Мій новий персонаж. Уся суть у тому, що він спокійний хлопець, якому, по суті, на все байдуже". Мем став настільки популярним, що тепер токени CHILL GUY продаються, і вже їх викупила компанія Sprite Європа, NFL, CBS і так далі. Увага! Капітал цих всіх токенів CHILL GUY вже налічує 405 мільйонів доларів. Я думаю, що автор ще не догадувався, наскільки популярним виявиться його мем і наскільки він буде прибутковим.
Money, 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 money.
Тобто він запатентує і потім він може загрібати гроші за авторські права. Оце я вважаю, людина молодець. Так це може я колись таке от теж відео зроблю, потім запатентую і потім буду гроші грести лопатою. А потім на ці всі гроші, зібрані лопатою і мною, я поїду на Мальдіви. Ні, полечу на Мальдіви. Звичайно, через шалену популярність Філіп Бенкс він заявив, що ніколи не підтримує використання мема в криптопроєктах. "Я не підтримую і ніколи не підтриматиму жодні криптопроєкти, пов'язані з моїм мистецтвом". Бенкс навіть пригрозив судовими позовами проти тих компаній, які використовують мем CHILL GUY у своїх комерційних цілях, тобто без його дозволу. Ну а щодо некомерційних акаунтів, то він написав у своєму пості, що йому начхати, як ми його використовуємо, але зазначив, що було б гарно, якщо б ми зазначували ліцензію та автора під цими відео. Але все ж таки нас цікавить, чому все-таки, ну чому цей CHILL GUY набирає таку популярність?
Може, тому що йому на всіх пофіг?
Весь секрет в тому, що цей образ собаки, якому на все начхати, уособлює майже кожну людину, якій начхати на буденні проблеми, і він просто насолоджується життям. І як ви розумієте, то з CHILL GUY можна зробити будь-який мем. Наприклад, жодних стосунків, ситуаційних відносин чи флірту, я просто спокійний хлопець. А у TikTok дуже популярні такі фрази, як коли вона думає, що тобі байдуже на неї, а насправді ти просто спокійний хлопець, який любить тишу, або коли вона кричить на тебе, бо ти забув, що вона сказала раніше, ти просто спокійний хлопець, який насолоджується своїм днем. Або коли мама попросила помити посуду, а ти просто чиловий чел, який насолоджується своїм дитинством і не миє посуд.
Замечательно.
Під цей мем можна підібрати будь-яку ситуацію, і вона пасує просто до кожної людини в цьому світі, І тому вона набирає таку популярність. Насправді, я думаю, що цей мем — це просто нагадування, що потрібно зупинитися, подумати, чи насправді ти чогось хочеш, і просто насолоджуватися моментом. І забивати на маленькі проблеми, які просто збивають тебе з толку, можна так сказати. Я думаю, що цей мем насправді важливий для нас, і він нагадує нам, що потрібно бути трошечки пофігістом. Але не забувайте вчитися, не забувайте на ЗНО та екзамени і на підготовку до них. Тому що потім будете плакати. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд і дякую саме тобі, що ти додивився до кінця це відео. Я пропоную тобі підписатися на мій канал і поставити лайк. І можна ще написати коментар, що тобі подобається відео, ти така крута, ти така класна, все, продовжуй далі. Все, я вас обійняла, поцілувала.